Друзі, вітаю! Мене звуть LudMila. Сьогодні хочу вам показати свій, свою невеличку частину балкона, балкона з квітів. І хочу показати, розказати вам, як мої квіти розрослися за ці кілька місяців. Ось тут зверху в мене ростуть мої традисканції. Дуже їх люблю, постійно їх розмножую, дарую і мамі, друзям, знайомим, подругам. Такі вони виросли великі. Зараз вам зніму, покажу, які вони різнокольорові, красивенні. Цю традисканцію саджала в кінці лютого, трішки її вже обстригала, черенкувала. Ось так вона класно виглядає зараз. Традисканції поливаю через день, бо дуже швидко вони п'ють водичку, тут зовсім небагато землі. Внизу дренаж обов'язково. І час від часу їх ще бажано оприскувати, але не обов'язково. В мене, якщо чесно, на це часу не вистачає. Також тут в мене ось така красива жовта, золота традисканція разом з філодендроном Бразиліан, тут філодендрон і золотистий такий. Разом класно виглядають, мені вони подобаються. Також тут в мене ось така, схожа на ту попередню, яку я вам показувала, традисканція. Потім фіолетова, зебрина називається. Зараз вам покажу. Ось вона, яка красива виросла. Дуже класно виглядає, коли на сонці стає фіолетова. А коли менше світла, то вона така зелена. Замість фіолетових полосок в неї темно-зелені. Ось так, як тут. Ось так, як ось тут. Бачите, тут зелений відтінок, а тут фіолетовий. В залежності від того, як попадає на неї світло. Також тут у мене такий три синдапсуса, якщо я не помиляюсь, така назва. Бразиліан сорт. Гляньте, який довгезний вже виріс. Ліана така. Потім Happy Leaf і ще один, ще один, ось це ось третій сорт. Забула назву його. Так, також мені дуже подобається.
І тут в мене є ще ось така калізія. Підстригала її, росте як колобочком. Погляньте, яка красива. Тут два сорта, такий трохи з рожевим і золотистий, але зараз вони виглядають однаково, тому що дуже багато світла і, ну, видно буде навесні або восени реальний її колір, відтінок. Так, і ще ось один в мене красунчик, тут, вірніше, навіть два. Тут такий в мене Enjoy сорт і Golden. Гляньте, який красивий. Золотисто-зелений з жовтими такими вкрапленнями. Дуже гарний. Також тут він у мене живе. Тут внизу в мене на цій полиці, на цій підставці також ростуть калізії. Раніше тут в мене були бегонії. Залишилось їх тут дві штучки, саме найбільш, ті, які найбільш переносять спеку. Бо в цьому році їм було дуже спекотно і багато дуже пропало навіть. Також тут на задньому плані в мене росте е, кислиця або оксаліс. Також тут різних кольорів вона зелена, фіолетова, просто зелена, без оцих вкраплень світленьких. Також тут ось така традисканція. Погляньте, як вона розрослась на такій підставці, як ваза вона. Альбіфлора називається. Дуже мені подобається. Така класна, але дуже обережно її на прямі сонячні промені ні в якому разі не можна, бо відразу печеться листя. Воно таке світленьке, ніжне. Потрібно обережно. Також тут в мене на цій маленькій, на підвіконнику маленькому плющик, потім такий архізон, дерево кохання, варігатний цей, потім заміокулькас, такий невеличкий плющик на драбинці такий. Подобається мені, як він виглядає, такий цікавий. І поруч з ним також архізон уже звичайний зелений, зелений, без варігатності. Також ось його мама, того маленького архізона. Таке деревце, вже міні-деревце виросло, періодично його підстригаю, бо завалюються навіть важкі такі листочки для оцієї невеличкої крони.
Для стовбура невеличкого, вірніше. Також тут в мене маленький філодендрончик, Бразиліан, ні, ні, Біркін, філодендрон Біркін. Ось іще там малесенький ось такий, буде ще навіть одна діточка. Також тут маю таку драцену. Ну, це не драцена, а навіть а, схожа вона на драцену. Вирощена вона з гілочки бамбуку. Гілочка пропала, а ось така її е, рослинка, яка там якби виросла з гілочки, бамбук, так, залишилася. Гарненька така. І такий варігатний в мене тут плющ. Дуже повільно росте, але дуже він гарненький. Ось так виглядає. На задньому плані тут у мене е, моя хоя на такій е, ну, опорі із е, з гілочки такої, з гілочки, так, верби. Так. Потім тут в мене традисканція нанук, така рожева вона стає, коли попадає на неї сонечко, попадає, ну, не можна також на прямі сонячні промені, тільки розсіяне світло. Ось така тут темно-фіолетова навіть внизу вона. Також на задньому плані тут у мене шефлера стоїть. В отакій вазі це у мене калізія Пінк, така гарненька. Більш рожевою вона виглядає навесні та восени. Також це ще одна калізія Пінк. Потім там різдвяник, філодендрон з таким листям цікавим. Потім моя улюблена традисканція фіолетова, така аж лілова, така навіть кольору лаванди навіть. Така гарненька. Погляньте, як вона класно виглядає. Паліда, мабуть, вона називається, якщо не забула назву. Дуже класна. Росла вона в мене разом з альбіфлорою, але якось вони не дуже разом. Відсадила її окремо. Ось такий класний горщик виріс. Такий класний кущ. Ось. Також тут у мене є філодендрон. Раніше ви бачили його в моєму відео. Такі красивенні в нього листки, погляньте. Дуже гарні, кожен по-особливому красивий. Виростила його з таких двох малесеньких листочків. І ось така виросла велика вже рослина. Дуже класний, мені подобається. Кожен листочок по-особливому красивий. У кожного листочка свої особливі розрізи.
Також там на задньому плані у мене сингоніум. Якщо бачите, ну ось так ця частинка мого балкону виглядає. Також тут у мене є ще ось такий красивенний, як називається аспарагус, якщо не помиляюсь, серповидний, як рода папоротникових він. Ось так він тут у мене в куточку стоїть на балконі, і ось як класно розрісся. Ось. Також ще не показала вам внизу ще один папоротник. Ось такий. Тут внизу стоїть, не, не попадають на нього прямі сонячні промені. Йому там більш-менш волого, вниз його поливаю, тут постійно водичка. І він так класно розрісся. Це два папоротники, які в мене більш-менш вижили. Інші там в мене були щось їм не дуже жарко. Так, жарко, спекотно. І ще маленький хлорофітум тут у мене є. Ось такий хлорофітум з традесканцією цією світленькою. Так, разом класно також їм класно виглядають. Ось, ось так тут у мене на балконі, на задньому фоні, там, якщо видно вам, полиця з сансевієріями уже в квартирі. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Гарного вам всім дня!